Вправа 433. Спрости вираз c, m, x, y натуральні числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося перший вираз. Це сьомих, що множиться на 7 на c, помножити на 0,58. Ну що ж, давайте c сьомих помножимо на 7 на c. Справа в тому, що це взаємообернені числа. Отже, записуємо тоді цей добуток так, як c сьомих, що множиться на 7c, так, ну а потім уже помножимо на 0,58. І це дорівнює. Ну що ж, це сьоме помножити на 7c, це буде одиниця, бо це взаємно обернені числа. Там у нас все поскорочується, то ми записуємо, що це одиниця помножити на 0,58. Ну і добуток у нас буде дорівнювати 0,58. Є. Переходимо до другого завдання. Х на y помножити y на x і помножити на 7. Ну що ж, давайте також ми x на y помножимо на y на x. Справа в тому, що це обернені числа, взаємно обернені числа. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, ми це можемо записати як x на y, що множиться на y на x. І все це потрібно помножити на 7. І це дорівнює. Отже, добуток у нас тут поскорочується, це дорівнює одиниці. Так, взаємно обернених чисел, то це буде одиниця, що множиться на 7. Ну і добуток буде дорівнювати 7. Переходимо до третього завдання. 3m на c, що множиться на 4,11, що множиться на c на 3m. Давайте ми 3m помножимо на c і помножити на c на 3m. Бо це в нас будуть взаємно обернені числа. Їхній добуток дорівнює одиниці. То запишемо тоді так, що це дорівнює 3m на c, що множиться на c на 3m. Так. І результат помножимо на 4,11. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас взаємно обернених чисел дорівнює одиниці. Тут у нас все поскорочується. То у нас буде одиниця, що множиться на 4,11. Ну і це дорівнює 4,11. Є. Ну що ж, тут можна записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло 0,58. В другому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло 7. В третьому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло 4,11. Ну що ж, ось таке завдання на те, що добуток взаємно обернених чисел дорівнює одиниці. На цьому вправу завершено.